Доброго ранку, друзі. Ось і четвер, той самий день, коли ти вже не у вівторку, але ще й не у п'ятниці. Це як стояти однією ногою в ліфті, а іншою на виході. І ніби ще працюєш, але вже подумки у вихідних. Сьогодні в нас насичений день, і я вам усе розкажу, але обережно, без зайвих очікувань. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні День Кена. Нарешті цей хлопець отримав свій власний день. Скільки можна бути просто доповненням до Барбі. Нарешті всі Кени можуть видихнути, навести гель на волосся і сказати «сьогодні мій день». Але якщо Кен святкує, то логічно, що ми відзначаємо і Міжнародний день перемоги кожної дівчини. Сьогоднішній день нагадує, що будь-яка дівчина – це сила, інтелект і перемога. Головне, щоб це не стало днем, коли хтось каже «ну давай, посміхнись», бо тоді це не перемога, а новий рівень терпіння. Ну і щоб не втрачати енергію, треба їсти. І ось тут приходить Міжнародний день шкільного харчування. Шкільні обіди – це така лотерея, або каша зі смаком підручника, або картопля, яку хочеться забрати з собою. Сьогодні треба подякувати тим, хто готує їжу для дітей, і змиритися з тим, що суп у їдальні завжди на воді з-під макаронів. Далі у нас день хутряних навушників для тих, хто хоче слухати музику, виглядати стильно і водночас не замерзнути вухами. От якби всі речі були такими універсальними. Наприклад, взуття, яке одразу масажує ноги, або светр, що сам прасується. Але поки що у нас є лише навушники. Ну і наостанок день коштовностей. День, коли можна офіційно сказати «я хочу це, бо воно блищить», і ніхто не буде проти. Головне не плутати справжнє золото з тим, що продають в переходах метро за п'ятдесят гривень. Друзі, а тепер іменини. Сьогодні свої дні ангела святкують Григорій, Михайло, Микола, Олександр та Христина. Якщо серед ваших знайомих є хтось із таким іменем, привітайте. Якщо ні, все одно знайдіть і привітайте. Буде цікава соціальна експериментальна ситуація. Ну і про погоду. Сьогодні за вікном погода така, що хочеться вийти на вулицю, вдихнути на повні груди і одразу повернутися назад. Але ні, давайте не ховатися під ковдрою, бо весна вже дихає в спину. Або це просто хтось із колег, хто не дотримується особистого простору. А тепер про прикмети. Густий туман до частих дощів влітку. Тож, якщо сьогодні місто виглядає як рівень у Silent Hill, готуйтеся носити парасольку не тільки для стилю. Сухо і сонячно, влітку буде багато врожаю. Особливо, якщо ви не забудете посадити хоча б щось, окрім надій. Берези плачуть, літо буде дощовим. Але хто сказав, що це погано, хоча б комарів буде менше. Що сьогодні не можна робити? Ну, по-перше, не можна лихословити і сваритися. Який же жорстокий світ, у нас забирають останню можливість висловити все, що ми думаємо про людей. Також не ходіть краще до лісу. Ліс – це чудове місце, але не сьогодні, бо в ньому, напевно, і так усі зайняті своїми справами. Птахи співають, білки планують захоплення світу, хто зна.
Ну і ще не можна завдавати шкоди рослинам і тваринам. Хоча це правило на кожен день. Якщо у вас було в планах посперечатися з кактусом, перенесіть це на п'ятницю. Друзі, а тепер гороскоп, рубрика, яку, я знаю, ви чекаєте. Тож, Овен, сьогодні вам доведеться зробити щось, чого ви зазвичай уникаєте. Телець, у вас сьогодні день, коли ваш мозок буде працювати краще, ніж у всіх навколо. Скористайтеся цим для вирішення питань, які вас давно дратують. Близнюки – день, коли інтуїтивно ви будете знати, що зробити, навіть якщо логіка каже протилежне. Рак, вас чекає момент, коли треба зробити вибір без довгих роздумів. Просто зробіть і все. Лев, сьогодні на вас чекає несподівана ситуація, яка, до речі, змінить ваш погляд на щось буденне. Діва, сьогодні вдалий день для мікроскопічних змін, які ведуть до великих результатів. Почніть, наприклад, з того, щоб проаналізувати, що можна змінити. Терези, сьогодні той день, коли найменший ваш вибір може мати ефект доміно. Будьте уважні. Скорпіон, у вас день, коли ви зможете знайти відповідь на питання, яке вас давно турбує. Стрілець, вам лише варто подивитися на речі з іншої точки зору. Козеріг, можливість зробити щось незвичайне прийде звідти, звідки ви не чекали. Водолій, ви помітите деталь, яка кардинально змінить ваше ставлення до однієї події. Риби, ваші дії сьогодні вплинуть на те, як вас сприймають інші. Народ, ну а тепер хотілося б зазначити наступне. Четвер – це кінець книги, де вже всі події відомі, але ще є кілька сторінок. Ти ще трохи зосереджуєшся, але вже починаєш думати про наступну історію. Альберт Ейнштейн якось сказав щось типу «Роби щось не для того, щоб досягти успіху, а для того, щоб твоє життя мало сенс». Тому замість того, щоб ганятися за результатами, подумай, що робить тебе щасливим тут і зараз. Якщо твоя робота дає тобі сенс – супер. Якщо ні, можливо, варто щось змінити. Бо сенс життя не в грошах, статусах чи чек-листах, а в тому, щоб ввечері сказати «цей день я прожив не дарма». Друзі, ну а я дякую, що ви були зі мною. Цінуйте моменти і не забувайте, сьогодні тільки четвер. А це означає, що попереду ще багато-багато цікавого. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.